Я у шоці. Позаду мене такі гарні плаття для свят. Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу показати вам торговий центр у Шарлоті в США. Як він у них тут обустроєний, які тут є магазини і інше. Собачки продаються, включили, дітки підходять. Інтересно. Супермаркет. Ні, це не супермаркет, це не торговий центр називається. Хоч вони устроєні всі по одному принципу. Інтересно, які тут в Америці марки самі такі звісні?
Марки известні.
Ну да, от магазин там обуві.
О, Картер.
Що це?
Там фірма, де ми їм босоножки купили.
А, да?
От у них і одежда є.
А скільки тут одежки різної дитячої. Угу. Не тільки обувь. Ну, игрушки. Ага. Таке. Це як ото у Вроцлаві ми ходили з Алексою. Пряничні, ні, з пряників ото домики.
І там
Ага, паровозики.
стоїть.
Ось. Одежда. Да, такі торгові центри в Америці. В Шарлоті.
Пожар.
Ага. Интересно.
Воно ресторан.
Ага. У них називається це Restrooms, да? Лідс, тільки не лід, а Лідс.
Lights.
А, lights. Прям карусель. А, остановилася якраз. Це люди кушають. Ага, привет! А то що там уже там сидить такий діловий? Що там уже такий?
Да, я не знаю, вони так знімають.
Ага. Просторніше. Торговий центр такий просторий.
Такий по торговому центру малышів возить. Паровозики. Карусель. Покататься. Сарі індуси такі ходять. Красиві наряди. Красиво, конечно. О, косметика. Оксанка! Оксанка! Ось ось такий косметический магазин. Б'юті. А, Сепфора називається у них. У нас називається Росман, а в них Сепфора. <clears throat> Вот всякие украшения продаются. Для больших размеров, дивіться, даже есть спортивная одежда. На любой вкус. Кивусі теж треба все роздивитися. Искусство? Ні, Вадик, це настояще. Вон диви, який корінь. Просто не в пиляки, тут не витирає їх ніхто. Нравляться плаття.
Красиво.
Красиві, да? Наряди такі красиві. У нас якось в Європі, там в Польщі таке ходиш, таке фігня, нічого не можеш вибрати собі щось путнє. А тут прям такі висять на манекенах красиві.
В следующий раз приїдемо, надо з телефоном, щоб ти, може, щось поміряла.
А що з телефоном?
Америки привезу.
Диви, да, красиві які. Ну, ось красиво. Красиві платтячка, да?
Хочеш поміряти?
Та ще стань. Ти ж бачиш щас.
Ну що ви? Ну, потім треба приїхати.
Колись, може, приїдемо сюди ще.
І я, може, якесь плаття.
Ну, диви, яке хороше на літо плаття.
Ось фіш будемо дивитися, а де?
А мені це жовте.
А, точно, ми сюди.
А ось диви, жовті теж. Ну, мені.
На следующий раз приїдемо, вони фіш підуть, а ми сюди.
Ну да, сходить по деякі. Хороші, красиві платтячка, диви, можна реально купити щось тут. Мені нравится, вообще супер. Ось о, диви, яке красиве платтячко синеньке.
Ми не потеряли, у нас телефона немає.
Кивуськи треба десь побігати, бо він же ж привик же ж десь треба ж побігати. То він вирішив в торговому центрі.
Надо буде.
Вадик, не хочеш на масажному креслі посидіти?
То, ні.
<laughs> Це масажне кресло.
Так, таке.
Сидиш, заплатив, наверное, якусь суму, да? І віддихаєш.
Просто сидіть і ліпити.
5 тисяч.
Коло, а, дивіться, для гольфа. Все. Или що то?
Ні, це такі фірми.
А, фірма? Ага.
Вони просто починали з того, що поле це
Ага.
доларів.
А ось дивіться, така, як в Європі фірма.
І все.
H&M. Ось. <laughs> І дівчата собі щось, да? Такий магазинчик.
Иди. Иди сюда.
Такий здоровенний. Ого, скільки книжок. Оце да.
Кивуська в свою стихію. О, Наруто.
Боже, диви, скільки книжок. Мама дорога, як бібліотека. Я в шокі. Я в шокі.
Пошли подивимося.
Диви, що, які скільки книжок. Боже, які хоч книжки.
Ого, папуль, Наруто якесь. Що це таке? Ух ти, папуль, диви, така Наруто складачка. Обалдеть.
На руку?
Це хто?
Дивися за дитиною.
Olenka.
Ага, ось такі різні сувенірчики, чашки, пазли. Це ж таке пахуче щось. Білі.
Страшилки всякі.
Зошити диви, які хочеш.
Ти книжку читаю.
Книжку
Знайшов уже?
кошелек.
Ага, кошелек, кошелек. Какой кошелек? Кофелек, кофелек. Какой кофелек? А це прям за. Ого, які чашки. Дивися, які портфельчики.
Ага, прикольно.
А чашки, це не чашки, це миски. Воно з этими прямо паличками.
Це да, це щоб кушать оці нудли.
Нудли?
Ну, як це називається?
Рис.
Вермішель. Ні, вермішель.
А, ще.
О, Скубіду! Клас! Покемон!
А тут разні зубастики даже є. Які хочеш, як портфельчик прямо воно.
Угу. О, а,
Ага. Воно вже вибрав собі страшилку зубастика. Ніколи в житті так книжок в магазинах не бачила багато. Це вообще, конечно. Це просто які хоч, які красиві книжки. Боже, це роздолье. Игрушки теж є. Ось, боже, оце дивіться, такий магазин книжний. Вот это да. Там воно старовинні игрушки м'які. Все, що робиться. Ось який магазин. Це просто не передать. Тут можна півдня ходити, дивитися книжки, вибирати. І время улетить за як 3 минути. Ось що робиться, як багато книжок. Пожарник. Это пожарник тут стоїть. Каже, плаття такі красиві. Парикмахерська. Все, дивіться, боже, як... І дивіться, як багато. О, боже, сколько можна купити разных платьев на всі случаи жизни. Боже, яка це краса. Я в шокі. Все. Оце да.
Действительно, боже, все зеленое, яке красиве. Для торгового центру, для таких діток, що постарше. Є такі картинг, називаються, машинки там, де їздять. Виїжджаємо з торгового центру. Цей торговий центр дуже здорових розмірів, і він розтягнутий в ширину. В висоту ні. В Америці всі торгові центри в ширину розтягнуті, тому що дуже багато землі і є така можливість так будувати. От мені це подобається, що ти ходиш по першому поверху і тобі не треба нікуди підніматися. Все, недалеко від центра їдемо десь. Купили таку, оце риба, каже Ів. Нравиться дитині. Така рибка. Здоровая. Длинная такая рыба. Воно стільки гульні з неї з тої риби. Да, і хвостик є.